Дай на Б, раш на Б! А здоровенькі були, слава Україні! Ну що, першому гравцю приготуватися, та й взагалі любителям пограти чи послухати музику в файних навушниках теж приготуватися. У мене тут новенькі навушники від GamePro. Погнали, розповім, що за навушники такі. Нове відео, let's go! Так, значить, розповідаю. Це новинка від компанії GamePro на коробку. Е, геймерські навушники від компанії GamePro, модель Asgard Bragi, а точніше модель H S W двісті п'ятдесят. Давай розпочнемо, мабуть, з дизайну, власне, цих навушників, бо тут хочеться багато всього розповісти про ці чудові навушники. Але спочатку дизайн та матеріали корпусу. Погнали! Матеріали і оце все. На, теж потримай. І оце теж потримаємо. На перший погляд, GamePro H S W двісті п'ятдесят не кричить про те, що це саме геймерські навушники. І цей момент, коли я розпаковував навушники, мені особисто відразу і сподобався. Вони начебто максимально аскетичні, в міру строгі, але в той же час за цією аскетичністю і криється їх харизма. Мені такий підхід подобається. Я про те, що навушники хоч і геймерські, але в той же час вони мають от такий дизайн, що їх можна спокійно взяти, одягнути на голівоньку і піти на вулицю, займатися своїми справами. І цей момент ще більше розширює аудиторію цих наушників, точніше аудиторію, яким сподобаються ці наушники. І ще мені подобається компактність H S W двісті п'ятдесят, хоча навушники і мають конструкцію over-ear, тобто вони повністю лягають на вуха, але в той же час є відносно компактними і мають конструкцію, в конструкції поворотний механізм, тобто от тако можна їх носити на шиї і отако. І вони не будуть отако стирчати вам в бороду, особливо якщо у вас є борода. А, і ще їх можна отако <laughs> покласти на стіл, що теж буде зручно, або, наприклад, їх покласти в рюкзак, і вони будуть займатися, займати ще менше місця. До компактності навушників це величезний плюсик. Ну і, звісно ж, є можливість регулювати оголів'я навушників під розмір вашої голови, що теж забезпечить комфорт під час використання цих навушників. Отако підігнали під свою розумну головешку і кайфуйте. Ще про конструкцію навушників, точніше матеріали корпусу та матеріали амбушюр. Маємо матове покриття корпусу навушників, що теж чудово, бо на корпусі не залишаються відбитки пальців. І матовий корпус, на мій погляд, має більш привабливий вигляд, та й в цілому практичніше. А що стосується амбушюр в H S W вісімсот W двісті п'ятдесят, то вони тут тканинні. Вони тут тканинні з ефектом пам'яті. Е, перевага саме тканинних амбушюр в тому, що коли, до прикладу, будете використовувати наушники влітку, то саме з тканинними амбушюрами вашим вушкам буде не так спекотно. Та й в цілому, наскільки я зустрічав, то більшості людей подобаються саме тканинні амбушюри. Особливо тим, хто довго чи працює, чи грає в ігри в цих навушниках.
Тож таке рішення є файним та оптимальним. Що ви думаєте про таке рішення, пишіть обов'язково в коментарях. І пишіть, які вам амбушюри більше до вподоби. H S W двісті п'ятдесят бувають двох кольорів. Або ось такі стильні чорні, або суперсніжно-білі. Е, мені особисто обидва варіанти подобаються. Чорні для тих, хто любить максимальну простоту і практичність, ну а біленькі підійдуть, та в цілому, що чорні, що білі підійдуть для будь-кого. Є вибір, і то чудово. Було б цікаво, до речі, глянути на білі навушники, бо ну прямо вони такі білосніжні та файні, що капець. Але чорні теж подобаються. Ще про корпус трішечки. Це ж геймерські навушники. Хоч вони і мають більш строгий та спокійний дизайн, ну компанія не могла собі просто так дозволити, щоб тут не було підсвітки. Ну, відповідно, вона тут присутня на зовнішній стороні чаш наушників, і вона, до речі, водночас і досить яскрава, щоб її було видно, і в той же час не освітлює всю кімнату, коли ви його вмикаєте. Щас. Bluetooth mode. Таку. Коротше, от така підсвіточка файна. Вона, бачиш. В темряві, коли ви стрімите або коли просто сидите, то воно офігезно виглядає. Прямо не палить на всю кімнату. Все файно. Підсвітка є, геймерські наушники є. З елементів керування та роз'ємів на наушниках маємо кнопку вмикання та вимикання. Е, маємо е, регулятор гучності, відповідно. Є кнопка вмикання та вимикання мікрофону і кнопка сім один, що відповідно вмикає та вимикає той самий об'ємний сім один звук. Е, роз'ємів тут всього два. Один із них, е, в один із них вставляється мікрофон з'ємний, а в інший, інший це Type-C для заряджання наушників та підключення їх через дріт до вашого комп'ютера чи гаджетів, які ви там плануєте підключати. H S W двісті п'ятдесят від GamePro можна підключити п'ятьма способами, що для мене особисто є офігезно і варіативно, і особливо для геймерських наушників це класно. Значить, дивись, H S W двісті п'ятдесят можна підключити за допомогою ресивера, він же свисток, чи як ви там називаєте цю штучку. Але вона не проста, а має два варіанти. Секунду, зараз я їх знайду. Оця штучечка, оцей свисток, чи ви як його називаєте, має два варіанти. Тобто це звичайний ю ес бі ей і ю ес бі сі. Тобто отут всі мізки, а оце перехідник. Отак робимо. Це в компуктер, це можете куди завгодно. Ноутбук, е, телефон або куди захочете.
Працює з телефоном?
Да. Ну, тобто, зі цим свистком ми вже маємо два варіанти підключення. Також навушники від GamePro мають Bluetooth версії п'ять два, з допомогою якого їх теж можна підключити до ваших гаджетів, чи до комп'ютера, чи ноутбука, чи телефона. І, звісно ж, можна підключити через дротове підключення. Але і тут маємо не просто три і п'ять на три і п'ять, а в самих наушниках є ю ес бі Type-C, роз'єм, через який, власне, відбувається підключення. І можна підключити навушники як через дріт, що йде в комплекті Type-C на три і п'ять, так і через другий дріт, що маємо в комплекті, він же ю ес бі сі, на ю ес бі ей. Тобто маємо ще два типи підключення. І якщо порахувати, то це два ресивера, це Bluetooth і два дротових підключення. От вам виходить і п'ять. І це тільки те, що маємо в комплекті з навушниками. А якщо взяти дріт Type-C на Type-C, то буде, мабуть, і шість. Так що от така от крута реальна варіативність підключення цих наушників до ваших гаджетів. Мені подобається. А ще мені подобається те, що мікрофон в цих наушниках можна від'єднати. Ось отака піпка. А, можна від'єднати від самих, власне, наушників або приєднати. Щас покажу. Приєднав, сидиш вдома, вирішуєш свої справи там по роботі, спілкуєшся там, або коли граєш в Діскорді, там розповідаєш, розвалюєш тімейтам, хто рак, а хто не рак і так далі. Потім такий клац, поклав, вимкнув Bluetooth, в наушниках погнав по справах на вулицю. Мені здається, офігезно. Ейч ес дабл ю двісті п'ятдесят, маючи таку варіативність підключення, і більшість цих підключень бездротова, то варто і про автономність згадати. Значить, ситуація наступна. В цих наушниках від GamePro встановлено акумулятор, що має ємність сімсот п'ятдесят міліампер, що дає нам до тридцяти годин автономності, підключивши наушники через оцей самий свисток радіочастоту два і чотири герци з вимкненим підсвічуванням і до двадцяти годин з увімкненим підсвічуванням, щоб всі бачили, що у вас геймерські наушники, і розуміли, хто зараз буде тащити всю команду. Щодо підключення через Bluetooth, то тут автономність до сорока трьох годин без підсвічування і до двадцяти шести годин з підсвічуванням відповідно. Ну а підключати через дріт, то зрозуміло, що сидіть в цих наушниках скільки хочете. Вони не розряджаються. Заряджаються наушники з нуля до ста відсотків десь біля двох годин. На мою думку, досить файні показники з автономності. Я просто, отримавши ці навушники і користуючись ними десь біля тижня, кожен день не заряджав їх. Жодного разу. Що біля комп'ютера я просто їх підключав через дріт, а йдучи кудись вмикав Bluetooth і підключав їх до смартфону відповідно через Bluetooth. Тим самим я економив заряд акумулятора наушників і кайфував від улюбленої музики та ігор. От вам і варіативність підключення, плюс файна автономність. Оцей коктейль і дає комфорту використання цих наушників. І в цілому я вважаю правильним рішенням зробити саме такий тандем. А взагалі тут не тандем, а ціле тріо виходить, але про третє трішки пізніше. Що ви думаєте з цієї, з приводу такої автономності, можете написати в коментарях. GamePro ейч ес дабл ю двісті п'ятдесят мають сорокаміліметрові динаміки, імпеданс двадцять ом, частотний діапазон від двадцяти герц до двадцяти кілогерц, чутливість сто десять децибел. Це якщо швиденько про технічні характеристики.
Значить, познайомившися з ними вперше, я їх відразу підключив через дріт до комп'ютера. І мені особисто сподобалась саме м'якість, нейтральність та легкість звуку. Через дріт навушники звучать саме м'яко та нейтрально, на мій погляд. Приємно, що вони видають саме такий звук. Е, все на своїх місцях і для прослуховування музики через дротове підключення. І я б рекомендував або налаштувати еквалайзер на свій смак, або якщо ви любите слухати легеньку музику, в цілому чіпати нічого не треба. Наушники і так звучать файно. Якщо щось таке, щоб довбало, то поклацайте там в еквалайзері. А потім я підключив ці навушники до комп'ютера через радіоканал, ті самі два і чотири герци, той самий свисток, і згадав, що є ж той самий об'ємний звук сім один, і такий: о, це вже відчувається по-іншому. Як мінімум сцена стала об'ємніша, ну тут в цілому логічно, тож об'ємний звук, то вона й об'ємніша. Словом, покайфував під улюблену музику з цим об'ємним звуком і згадав, що в іграх треба теж спробувати. І протестував цей звук об'ємний в рідненькому Stalker два. І ще більше офігів, тому що вони класно працює ця сама сцена з об'ємним звуком. Грати зручно, особливо в якихось таких шутерах або в іграх, де важливо чути де що відбувається в наушниках. Це клас. Але мої пригоди з підключенням цих наушників від GamePro до інших гаджетів, звісно ж, не закінчились. Я коли побачив, що є ресивер Type-C, то відразу ж поглянув на смартфон, такий типу, чому б і ні? Ну і підключив навушники через цей ресивер до смартфону і теж трішки послухав улюблену музику з файним звучанням. А потім, звісно ж, підключив навушники через Bluetooth до смартфону. І ще більше впевнився, що звучання в цих навушниках м'яке, відносно нейтральне, словом таке, як я люблю, нічого зайвого. І як я вже згадував вище, користуватися наушник, користувався навушниками як вдома за комп'ютером, так і на вулиці в парі зі смартфоном. До речі, звучання через Bluetooth трішки відрізняється від звучання через інші типи підключення. Я нагадую, що підключав їх до смартфону. От саме зі смартфоном ці наушники звучать так, щоб насолоджуватися музикою, всі частоти так легенько розподілені саме для такого м'якого звучання, приємного та м'якого. В той час, коли підключивши навушники через ресівер чи через той же дріт до комп'ютера, то вони максимально заточені для того, щоб все було чутно в іграх, отримати максимально крутий experience від користування наушниками та реально теж кайфанути від гри. І ця різноманітність теж приваблює. Звук – це той самий третій елемент, про який я згадував трішки вище. Перше – варіативність в підключенні, друге – автономність і третє – саме є звук. І от воно тріо для чудових геймерських наушників. Три елементи, які для мене грають роль при виборі такого типу навушників. Звісно, ще багато інших моментів, які грають роль, і це і зручність, і дизайн, і практичність, і так далі. Але всі ці моменти в наушниках від GamePro в цілому мені особисто подобаються. Ось вам і виходить підсумки про цю новинку. Наушники файні, дизайн на мій смак теж файний, підключення капець яке варіативне, звук чудовий, автономність nice, зручно сидять на голові та й в вухах, і взагалі чудові наушники як для того, щоб пограти в ігри, так і для того, щоб покайфувати під улюблену музику. Коротше, беремо.
Ви, до речі, свою думку напишіть, чи беремо, чи ні, в коментарях. І як вам ці навушники від GamePro, ці H S W двісті п'ятдесят. Ну а я всім дякую за підтримку, обов'язково підписуйтесь, якщо ще раптом не це вони підписані. Тисяйте на вподобайку, вона ж лайк, пишіть ваші довжелезні коментарі, я знаю, у вас точно такі є. І взагалі діліться коментом, з, контентом з друзями, з всіма, діліться українським контентом, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чи може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У, бувай! Побачимось чи почуємось.